Всім привіт із Амстердаму. Я Настя Геллер, я голова рекрутменту Stream. Мої українські колеги, скоріше за все, мене знають як ex-CEO рекрутингової агенції Quid. І зараз у партнерстві з People First Club ми проводимо дводенний курс інтенсив по проведенню інтерв'ю для рекрутерів. Про що це все буде? Я за свій час роботи в стрімі співбесідувала дуже багато рекрутерів. І спільна така проблема, яку я бачу у підході до першого інтерв'ю, це досить формальний чек-ліст підхід, коли рекрутер проходиться з кандидатом по вимогам, що з чим кандидат працював, з чим не працював, скільки він за все це хоче грошей, і на цьому все закінчується. Що ми потренуємось робити? Ми потренуємося готуватися до інтерв'ю і проводити інтерв'ю таким чином, щоб воно приносило максимальну цінність як бізнесу, так і кандидату, що з вами співбесідується. Про що саме ми поговоримо, чому саме ми потренуємось? По-перше, проводити якісну підготовку, як розробляти скоркарди, як підбирати методи оцінки під все, що вам необхідно оцінити, як не боятися технічного контексту і спілкуватися з кандидатом на мові кандидата, і при цьому будувати органічний flow співбесіди, як якісно пітчити компанію кандидату, як зацікавити кандидата в ній і як так пітчити, щоб потім не було необхідності казати кандидату, що про це вам розкаже менеджер на наступному етапі інтерв'ю. І, власне, визначимося, що ж таке culture fit для вас, для вашої конкретної компанії, і яким саме чином можна цей culture fit оцінювати на співбесіді. Максимум практики, необхідний мінімум теорії і, звичайно, збираємо гроші на Збройні Сили України. Так що приходьте, будемо розвиватися і наближати Україну до перемоги. Чекаємо на вас.